Юлічка, представ.
Так, мене звати Юлія Ферапонтова, я вже в статусі директора. І я хочу сказати, що Примафлора мене надихнула взагалі розвиватись як блогеру. Тобто я завдяки Примафлорі почала монтувати, почала вести свій блог. Я познала своє здоров'я, я вивчила свій організм. І тепер яке в мене визнання? Я, ну, в моєму оточенні, у мене був своя мережа своя, свого бізнесу до війни, ну, з початком війни це все в мене зупинилось. І я в свої роки і осталася, як то кажуть, ні з чим. І завдяки Примафлорі це моє було просто хобі, в якому я монтувала, вчилась, ну, мабуть, хто мене слідкує за моєю сторінкою,
А завдяки Юлії Ферапонтовій у нас зараз половина України її відео користується і своїх споживачів підгодовує, лайкає.
Да. Ми лайкаємо його.
Так що це завдяки Примафлорі. Тверді духи надихнули мене написати медитацію. Ну, тобто це така магія. А зараз мені люди пишуть, ось буквально останній коментар, і кажуть: "Юля, ви, дякую вам, говорить, ви єдиний чоловік на всі соцмережі, який показує нормальну баночку. Не криво, не косо". Ну, тобто, скільки людей єдиномишленників, скільки ще чудес происходит. Я просто в шокі, що я потрібна скілької кількості людей. Бо в моєму оточенні, де зараз я знаходжусь, здоров'я нікому не потрібно. Тобто ти ходиш, кажеш, кажеш, а в інтернеті це просто маса. І всі мені дякують, я дуже задоволена. Дякую вам, Люба Вікторовна.
І вам дякую.
Вам понюхала продукцію. І я хочу сказати, якщо людина не хоче користуватися цією продукцією, це священна просто, така просто продукція. Ви знаєте, і не кожна, як ото крест батюшка держить на чорта, оце те саме. Тому що людина настільки низька вібраційно, вона не зможе просто прийняти продукцію, і їй воно буде не корисно. А людина, яка готова, от чому соцмережі? Тому що там дуже багато людей готових, їх не треба переубіждати.
І вони шукають.
Ти їм кажеш, і вони беруть, п'ють, і тобі потім телефонують і кажуть дякую. Все.
Дякую. Тобто, розумієте, оце про самореалізацію. І правда, ви знаєте, от під час ковіду це почалося, під час війни це дуже так швидко вилізло наружу, вилізло назовні, що люди поділились замість трьох критеріїв на два. І оця золота середина, мінімальна кількість пішла догори, а остальні опустились вниз і кажуть, треба почекати, треба почекати, переждати. Я говорю, люди добрі, ну от давайте я задам вам питання. От завтра вранці ми просинаємося і нам кажуть, все, перемога. Ви що думаєте? Що все?
Ніхто нічого не буде робити.
Ми проснемося знову п'ятирічної чи двохрічної давності, тобто у нас не буде розбомблених місць, у нас не буде покалічених душ, у нас не буде сиріт. Нам це все треба пережити. Тому, знаєте, я завжди згадую свою бабусю. Вона в 42-му році народила нашу маму і казала, каже, яка була страшна війна, окупація, як не іздівались, сиділи голодні, голодовка була, по полям з щириці зернятка збирали. Каже, а ми співали пісні, виходили заміж, сіяли хліб, будували хати. І ви знаєте, це, напевно, в той час для нас це була як книжка історії, ми ніколи не думали, що ми взагалі колись доживемо до того, що ми будемо жити в війну Дякувати Богові, ми з вами не на вулиці, щирицю не збираємо по полях, вибачайте, ніхто з голоду не помирає.